Поняття свободи для нас глибинне поняття. Батальйон укомплектований переважно націоналістами, свободівцями. Тому, власне, наша боротьба знов звучить якось, наша боротьба і є за Україну, за соборну, святу для нас землю, щоб український народ, українська нація була вільною і мала шанс е- бути. Тому що ті міста, які ми звільняли, ми на власні очі бачили людей, закатованих в Бучі, в Ірпіні. Ми бачили в селах українських, по ті, які звільняли, що окупант робить з українським народом. Ця війна, вона не є політична, економічна і так далі. Ця війна не більше, не менше за право жити українцям. Я серйозно це кажу. Отак налаштований ворог. Вони знищують українців тільки за те, що вони українці, незалежно від політичних переконань, мови, на які він говорить, і так далі. Просто <clears throat> ну, здеградований сусід е- дійшов до, фа- до, до стадії фашизму і створює геноцид на територіях, де йому дозволяють збройні України, українські сили. Як тільки е, України дають по зубам, вони тікають. А, але ми на власні очі бачили, що таке руський мір і братський руський народ, тому для нас ця війна, вона є священна, вона не більше, не менше за право бути українській нації. Тому підрозділ дуже вмотивований, тому підрозділ не відступає, тому підрозділ рветься вперед, тому, власне, у нас є якісь результати, можливо, трошки краще, ніж там в, в сміжних підрозділах. Хоча я, не дай Бог, не применшую роботи ні побратимів З С У, ні, ні з інших силових структур. Всі вони красавчики, всі працюють на перемогу. Ми просто, можливо, більше її хочемо і, і б'ємо копитом, як кажуть у нас в армії, там, що стараємося для цього. Зараз на лінії мені приємно відзначити, що ми ростемо. У нас вже не один батальйон, у нас є батальйон Карпатська Січ, який в З С У. У нас батальйон Січ, який ще з чотирнадцятого року сформований. Зараз батальйон «Свобода» вже розрісся до двох батальйонів «Свобода» і «Сила Свободи». Якраз новий батальйон вже заступив, теж працює по обороні, по Бахмуту. Все буде добре, ми переможемо. Війна непроста, применшувати можливості ворога теж не треба, але вона справедливість на нашій стороні.
Добро на нашій стороні. Я, ми є добро, тому ми переможемо. Ми знищимо всіх ворогів, всіх, хто е- робив злочини проти українського народу, будуть або знищені, або сидітимуть в тюрмі і відповідати за законом. Це невідворотньо. Просто треба набратись терпіння і впахувати. Роботи ще дуже багато. <coughs> Ворогів, як гною навесні на полях, дуже багато. Тому роботи ще, ще великий шмат є.
Пане Петре, цими днями е, в нас були роковини, це перший рік звільнення якраз, зокрема, і передмістя Києва, ви це прекрасно знаєте, тому що це і ваша особиста історія. І я дуже добре пам'ятаю, що коли якраз звільняли Макарів, Бучу і не тільки, і ми побачили страшні кадри, це те, що ви згадуєте, закатованих українців, вбитих, зґвалтованих. Нам говорили про те, що е, далеко не все було показано, ну тому що заходили військові першими, та потім займалися якраз розбором цих тіл, постраждалих від цієї війни. І е, оця межа шоку все ж таки вона мала е, певний баланс, та, тобто дещо пожаліти українців. Що найбільше вам запам'яталося, коли ви кажете, ви ж, ви ж це бачили першими, та? І оця перша реакція, коли ти розумієш, що вони прийшли війною, але ти ще не розумієш, що вони зробили з беззбройними людьми. Що для вас було найболючіше, що ви побачили в деокупованих, звільнених наших територіях?
Ну, там така ситуація була, що ми коли зайшли на Ірпінь, то вони цеплялись за кожен будинок. І ми в запалі бою відтискали їх буквально вулиця за вулицею, будинок за будинком. Ми бачили розстріляне мирне населення. Ну, в запалі бою нам треба було йти вперед. А в Бучі вони вже відступали. Там були пострілушки, там, ну, по суті, це вже не були бої, як в Ірпіні, коли вони впирались, цеплялись когтями. Ми захопили їхні командні пункти, один в госпіталі був, другий там в клубі «Адмірал», вони там раза два-три пробували контратакувати, відбивати його. Тому Ірпінь, вона, ми бачили розстріляне мирне населення, бачили людей, ну вона якось пройшла в запалі бою. А вже коли вигнали їх, вже коли дійшли до кордонів Гостомеля, Бучі, я вам скажу, ну, розстріляні літні люди, там дідусь на велосипеді років за вісімдесят точно, що, чим він їм загрожував? Розстріляні діти, розстріляна мама і дитина з зав'язаними руками, тобто або на очах у матері вбили дитину, або навпаки. Е, явно ж вбивали не тому, що вони загрожують їм, чи вони там підтримують З С У, чи, ну, в ті дні.
Це дуже вразило. Вразило ще, ще, я вам скажу ще один такий момент, який я відмітив. Вони коли заходили, там колона Кемеровського ОМОНу, їх добре зустріли, ну, спалили їх. І оці, вибачте, трупи е, окупантів, які навх... тільки вони заходили, довелося там відступати українським силам оборони, а потім, коли витиснули їх назад, десь пройшло три тижні. Ну, три-чотири тижні. І як лежали оці попалені окупанти, от ми так оцю колону і пройшли. Тобто е, їхні подільники, ну, по, по окупації ходили там, крали мікроволновки, коври українські, чайники. І ніхто не додумався поховати своїх офіцерів, бо, ну, ОМОН це ж офіцерів. Тобто вони, вибачте, їх там собаки вже не хотіли їсти, вони так як лежали, як вони здохли, так, так, так вони і лежали. Тобто у них відношення, я не знаю, як, ну, навіть не як в банді, от просто самі до своїх вони відносяться як нелюди. То очікувати від них якогось людського відношення на окупованих територіях точно ні. Е, цікавий момент, що був в Бучі, <clears throat> видно, ну, такий великий будинок, е, спішили, лишили собаку, е, і е, собака був поруч мішок з кормом, і забор від вибухів, паркан був понівечений, ну його вже не було. Але собака лежала застрілена окупантами перед входом. Тобто велика чорна собака до кінця виконувала свій обов'язок, охороняла будинок, і хоча міг втікти, хоча міг там це, він, він їх просто не пускав. Ну такий, я як до солдата сказав, віднести до цього, теж поховали його, ну, бо він, він свій обов'язок до кінця виконував. А звірства, ну, повірте, ну, можливо, і не треба так цивільним людям бачити, що творили окупанти, бо ну, там були зґвалтування дітей, там були розстріляні малі діти, старі люди просто на вулиці, от застрілений в голову бабуся. Лежала, <clears throat> рядом лежав якийсь бідончик, вона чи за водичкою пішла, чи куди. Ну, от, от такі історії, от такий руський мір у всій його красі. І от тоді ми зрозуміли, що ну, цю наволоч треба гнати з України, і тоді ми були добровольчим батальйоном, прийняли рішення, щоб можна було всерйоз воювати, вступили в лави Нацгвардії. Дякую, що у нас ця кооперація відбулася. Ми нас прийняли як рівних, і ми це теж відчуваємо нацгвардійцями вже. І вже у складі Нацгвардії стараємося нищити ворога. Результат, повірте, у нас <coughs> за нас не соромно.
Те, що ви зараз розказуєте, пане Петре, рік минув від подій у передмісті Києва, і ми, ну, всі ці трагедії ми ж бачили і чули, але все одно воно абсолютно по-живому, до цього звикнути, змиритися неможливо. Для мене було просто, просто відкриттям, да, беземоційним, це коли була звільнена місто Херсон, і там знайшли місце, де оці російські покидьки, злочинці, чи то розстрілювали своїх, чи просто покидали своїх поранених, тобто величезне таке е, гора цих тіл. Пане Петре, ви знаєте, що на полі бою найголовніше – це твій побратим, тому що він прикриває тебе, він тебе рятує, ви його. Ну, тобто немає нічого важливішого, аніж плече чи спина того, з ким ти воюєш. А чи розумієте ви їхню психологію? Ну, ясно, вони жорстокі до нас, тому що це геноцид і це винищення українців. А як же вони так вчиняють е, зі своїми? В чому ж тоді їхня філософія? Про що вони?
В бою світ сходиться дуже вузько навколо вас. І в, на піку боя найріднішої людини, ніж ваш побратим, який поруч криє фланг чи справа, чи зліва, чи спину, немає. Це найрідніша людина у всьому всесвіті. І від нього залежить ваше життя, і від вас залежить його життя. Тому дійсно емоції на піку і оці, ну, це серйозно. І взаємопобратимська підтримка, це дуже важливо. Щодо московитів, щодо окупантів, ну, я думаю, що деградація, ну, я іншого я не знаходжу. Деградація, от коли через пропагандонські засоби їм вичищали мізки, коли в них людського дуже мало лишилось, <coughs> це дозволяє їм працювати, використовуючи заградотряди так звані. Це їм дозволяє, ну, коли в бою був поранений е, окупант і там наш снайпер не став його добивати, то спостерігав, як до нього його в лапках побратим підліз, замість того, щоб перев'язати йому рану, зняв з нього теплу куртку і поліз далі. Ну, такі в них між собою відносини. Це, я вже не кажу про те, що як вагнеров гнали розміновувати поля, або щоб на кулемети, щоб виявляти наші кулеметні точки. Просто, ну, якщо вони зеків понабирали, в них відношення до них не як до людей. Навіть ми, коли їх там в полон беремо, зек, зрозуміло, то все одно якусь там цигарку попросить чи чим гарячого чаю, то ставилися як до людей там. Ну, там. А вони до своїх ставляться, тому що, можливо, це традиції руського міра, оце холопство, <coughs> ця азіатчина.
виведена в культ, що людське життя нічого не варте. Ну, така Тургенівщина, я не знаю. Да і розбиратися нема часу, і сортувати їх нема часу. Нам треба звільнити від цієї наволочі якомога швидше Україну, потім її відбудувати. І дай Бог, що, щоб був час ще з дітьми пожити. А копатися в русській душе, ну це нехай вже роблять. Е, бачите, контузія вилетіла з голови. Е, патологоанатоми. Во. Питання в іншій площині. Звільнення Криму – це технічне питання. Питання кількості боєкомплекту, кількості обладнання, в тому числі і наступального, танків, ер ес зе о, тих хам-, хаймерсів, може іншого. По суті, я розумію, що є системи, які зараз можуть нанести враження. Ну, умовно, якщо переріжемо сухопутний кордон до Криму якимись спецопераціями, то питання Криму, воно це виключно технічне питання. Розносяться їхні бази, лишається на деякий час міст для того, щоб дати втекти всім бажаючим. І заходити, да, буде непросто, ну, це ще одні штурмові дії, там є е, проблеми з місцевістю, там подолання природних перешкод, але нічого неймовірного, це нічого не бачу в цьому. Просто там треба буде довше працювати, більш якісно винищувати, ну, дальні системами враження і більш якісно готуватись до цього. Тут головне в іншому. Головне, чи буде в нас ця кількість, бо проблема на фронті лишається, у нас дуже великий дефіцит боєкомплекту. От якщо ця проблема вирішиться, то питання Донецьку, Луганську, звільнення, я маю на увазі Криму, це буде питання часу. Да, потім буде невеличка дискусія, там, чи можна йти за кордони. Ну, я, чесно кажучи, би рванув свій підрозділ. Навіть потім би посидів за це, але все одно би рванув.
Пане Петре, ви самі сказали, це ж та не секрет і про батальйон «Свободи», що ви націоналіст, вас завжди там, за поребриком, е, не любили, боялись, а я зараз навіть скажу не вас, та? А тепер це вся Україна, всі українці стали в хорошому сенсі, звісно, націоналістами. А чи розумієте ви, чому вони, власне, так вас завжди боялися, завжди клеймо, завжди вони згадували різні бздури? Що не так з вашою ідентичністю, самоідентифікацією, що вони завжди розуміли, що у вас найбільша для них небезпека?
Дякую, ви дуже влучно підмітили, тому що е, націоналізм – це ідеологія любові до свого. Росія, е, московити, як е, імперія, штучно зшита, штучно створена, а якщо говорити правду, то поневолене інші території народу, і без <coughs> історії, саме чому вони вчепились в Україну, тому що без це писав і Ленін, це писав і Сталін, і Петро Перший, і так далі. Без нашої ідеології, без нашої ідентичності, без наших людей їхня імперія як така не може відбутись ні в ідеологічному, ні в ментальному, ні в, в інших, прям більш простіших сенсах. Тому е, людина, яка несе ідеологію націоналізму, для них е, це екзистенційний спротив. Е, ми передбачаємо, що ми любимо свою родину, свою матір, свої традиції, свою Україну. Для нас Україна свята, окрема, соборна і так далі. Існування такої України – це загроза існування сам, самого цього монстра. І коли Україна, українське суспільство почало розвиватися в цьому сенсі, спасаючи себе, спасаючи оцього монстра, вони і напали, вони зробили цей кривавий, я не знаю, як це назвати, це не теракт, це, ну, в третьому тисячолітті з розвитком технологій воювати зброєю, це, ну, це треба бути конченими виродками. Що вони і довели, що вони такі і є, що вони не зупиняються перед масовим вбивством, вони готові на все, вони готові відрізати себе від всього світу, тільки щоб Україна була з ними, підкорена, саме підкорена. Ми, до речі, як, ну, це вже, ну, ми, мабуть, як націоналісти не проти, щоб там випити пиво на Червоній площі по двадцять п'ять гривень і так далі. Ну, жарти жартами, але тим не менше, їм треба поневолена, підкорена Україна, і вони, ну, як бачимо, що кладуть своє населення ради цієї мети. І ще одне. Ідеологія націоналізму – це, ну, я кажу, може не всім сподобається, але це правда. Це єдине, що врятує і дасть майбутнє нашому народу. Коли наш народ по-справжньому себе заповажає, коли ми по-справжньому почнемо любити свою землю, свою родину, поважати нашу релігію, а не користуватись чужою, поважати нашу історію, а не споживати чуже сміття у всіх сенсах, тоді буде шалений розвиток і розквіт України і українського народу. І тоді, власне, на порівняннях інші поневолені народи Росії захочуть такого самого розквіту. <coughs> І, ну, Росії, московити це розуміють і не можуть цього допустити. Десь так.
Пане Петре, ваші по-, переконання і політичні, і життєві, вони ж не змінюються десятиліттями. Та? Оцей націоналізм, про який ви кажете, ви ж не змінилися за останній рік. А, а багато українців все одно...
Дозвольте, дозвольте ще.
Та, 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 прошу.
До війни поняття націоналізму було дуже сильно, ну, намагалися його очорнити як якийсь вид ідеології агресивної, там, якоїсь ненависті до інших народів. І мені здається, зараз от починає от, правда виходити назовні, що націоналізм – це любов до свого, це не ненависть до, навіть до москалів. Ну, хоча я їх реально ненавиджу зараз за те, що вони роблять, але тим не менше. Це любов до свого, всього-навсього. Тому на, на цій базі і розквітне Україна.
Та, я якраз хотіла сказати, що о, ви ж, о, як тоді казали про любов до свого, до своєї батьківщини в широкому с-, е, аспекті, так і зараз. Тільки тоді, до двадцять четвертого лютого, на жаль, по ваш бік барикад була не більшість українців. Це була робота ворожої пропаганди, це була п'ята колона, проросійські сили. Тобто ми знаємо всіх, хто проти вас, е, працював в цьому сенсі, та, що ні-ні-ні, ви що, треба дружити, е, один народ, одна культура, оце все, а націоналістичне воно все зле і вороже. Чи було у вас бажання, ну, в чотирнадцятому ясно, а в, е, в чотирнадцятому році, а двадцять четвертого лютого було бажання сказати, так ми ж вам говорили. Ми говорили, що як тоді вони приходили, так і зараз прийдуть, що треба було своє, а не чуже. І тоді б, можливо, цієї великої трагедії, е, не відбулося. Тоді б вони ніколи не посміли до нас прийти.
Вони тому і напали, тому що е, різні оці їхні найманці брехали їм, що Україна роз... <coughs> настільки роз'єднана, що готова зустрічати з караваями окупанта. У нас були внутрішні, ну, там різні погляди на деякі речі, навіть на історію і релігію, але це наші різні погляди. Ми самі собі всередині можемо розібратися без зайвих там е, оцих допомагачів. І вони в цьому помилилися, що навіть українці, які, ну, скажімо, більш ліберальних поглядів, відчули цю несправедливість і прийшли, взяли до рук зброю. До мене приходили академіки, до мене приходили представники е, інших політичних таборів з питанням одним: дай автомат. Ну, коли це все починалося, коли у нас вже був добровольчий батальйон. І ви праві абсолютно в тому, що якби любий сусід, агресивний наш, там, чи це там Румунія, чи там е, той, що на Закарпатті, чи там, ну, будь-який сусід знав, що українці об'єднані, єдині, і як один такий кулак готові дати будь-якому відсіч, е, можливо, можливо, ця війна би була би більш обережною з їхнього боку. Вона би була все одно, тому що, ну, маємо такого сусіда здеградованого. Вони роками готувалися до цього, десятиріччями готувалися, накачували своє суспільство. Суспільство спочатку опиралось, вони стовпів опору знищили, таких як там Політковський і так далі. Е, всі, хто міг аналітично думати, здеградовану масу обидлячили і пустили як на фарш сюди в Україну. От вони прорахувались в тому, що <coughs> вони думали, ми будемо сваритися між собою, так як останні їхні надії зараз оце на, на вихід московських попів, що вони думають, що частина буде за них, частина проти, і така собі маленька громадянська війна. Ні, суспільство має бути одне, єдине, чітке. І мені боляче дивитись на одурманених, в тому числі російським е, релігійним відділом Еф Ес Бе, який називають себе Українська Православна Церква Московського Патріархату, чи як вони там це називають. Ще деяка групка оцих сектантів лишилась ними одурманеними. Думаю, вони теж прозріють. Бо в програмі партії нашої, коли вона була заснована в дев'яносто першому році, було написано, що Росія є агресор і ворог України. Це не тому, що ми не любимо Росію, просто треба правду в очі дивитись. А ми себе заколихали, і я в тому числі. Я думав, що в такій фазі війна неможлива. Я олюднював московитів. Я думав, що все ж таки залишки цивілізації у них залишились. А те, що вони витворяють з нашими людьми, це <coughs> говорить про те, що вони реально здеградовані. Бо нормальна людина, в якого є, ну, який ходить до церкви, якого є сім'я, якого мати виховувала, він не може такого творити. Тобто вони здеградовані до рівня вбивць, гвалтівників, от тих, хто може витворяти ці злочини.
Пане Петре, це неймовірна розмова. Я тільки так, щоб вже не зловживати вашим часом, наостанок вас запитаю, під впливом російської пропаганди, то чи є там з вами Степан Бандера, якого постійно шукають російські окупанти і, як нам кажуть, прийшли по його душу чи голову, я навіть вже не знаю.
Щойно це сиділи, випили з ним каву, він поїхав планувати штурм на Луганськ, передавав вам вітання, <clears throat> сказав, що ще трохи-трохи і буде штурмувати десь там по напрямку Москва. Передавав всім московитам теж вітання, сказав, що, ну, правда, щось процитував Сковороду, сказав, світ, світ ловив мене і не впіймав, ну це вже заскладно для них буде.